Січень-лютий тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Поля Софіївського району тоді були суцільним полем бою смертельного та нещадного. Ворог відчайдушно намагався утриматися на підступах до Кривого Рогу, а наша армія самовіддано не дозволяла йому це зробити. На цьому полі тоді й зійшлися дві армії – гітлерівська і радянська.
В частности, здесь участвовала сто восемьдесят восьмая стрелковая дивизия. На этом рубеже, где мы находимся, пятьсот восьмидесятый стрелковый полк был. восемнадцать суток наши не могли взять вот эту высоту. Были упорные бои, контратаки немцев с танками, а наша только была пехота при-, под прикрытием артиллерии. С нашей стороны техника не участвовала.
Щоденно протягом цих вісімнадцяти діб обидві сторони здійснювали контратаки по п'ять-шість на добу, а це означає надзвичайно великі втрати з обох сторін. Вже не перший рік працюють пошуковці на цьому полі і щоразу натикаються на підтвердження тому, як і на свідчення якісної підготовки німецьких військ до радянських наступальних боїв. Це підтверджують глибокі, на повний профіль окопи та ходи сполучення, а ворожі бліндажі були покриті рейками з розташованої поряд залізниці. Останній виїзд на поле та дослідження німецького укріпрайону, який був захоплений нашими солдатами, завершився найціннішою для пошуковця знахідкою. В одному невеличкому окопі хлопці знайшли останки трьох червоноармійців. Першим звільнили з земляного полону двадцятирічного солдата. Страшним був його смертний час.
У него были прижизненные ранения в голову, непосредственно лицевая часть вынесена взрывом. Осколок мы достали с позвонка, пуля в груди, в ребрах, и был перебит, э, позвонок в основании, э, копчика. То есть, э, попал парень под взрыв. Ну и начиненный был пулей тоже.
Роботи на полі продовжаться до посівів, потім після збору врожаю. І не припинятимуться, доки не буде досліджено кожен сантиметр цього поля бою. Пошуковці впевнені, їх тут чекає ще не один десяток радянських солдатів, аби гідно відійти у вічність.